Благодать вам і мир від Ісуса Христа, що кров'ю своєю омив нас від наших гріхів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Продовжуючи розглядати таке явище, як гріх, ми сьогодні зазначимо чуть іншу сторону цього значення. І так, гріх – це не лише зло. Вірніше, не все зло, яке є в цьому світі, являється гріхом. Скажімо так, хвороби, природні катаклізми, такі як землетруси, смерчі, повені та інші, вони є зло, тому що завдають великої шкоди для людини і виводять із нормального русла життя. Але гріх е, не є таким злом, тому що гріх – це духовно-етичне зло. Це окрім, е, окремо взятий факт. Ну, не лише е, якби, вчинки, але й зовнішнє відображення внутрішнього стану і внутрішнього повстання проти Бога. Гріх, він впливає в першу чергу на відносини наші з Богом, на другу чергу це горизонтальні, скажімо так, відносини з ближніми, ну і третє – це ставлення до самих себе. Люди грішні не можуть е, правильно ставитися до себе і проводити правильну поведінку в своєму житті. І це є небезпечно. Гріх не лише лихо, яке захопило людство зненацька, тому що повстання Адама з Євою було швидше, ну, швидше свідоме, ніж несвідоме, і вони зробили свій вибір. Хоча неправильний, але це був їхній вибір. Гріх, він не зводиться до вчинків лише. Ми розглядали попередні рази, що гріх – це в певній мірі вчинки, але він і зображає також гріх – це є стан людини. Римлянам сім двадцять три сказано: «Та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх». Апостол Павло чітко і конкретно визначає, що гріх має певні вимоги, і він описується як стан людини, або той, хто живе в нашому житті і починає керувати. Гріх не лише охоплює людину, він оселяється в людському серці. І в Римлянам три двадцять сказано про те, що коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я роблю, але гріх, що живе в мені. Таким чином він управляє. Як ворог захоплює країну і оволодіває основними ресурсами, так і гріх охоплює розум людини, тіло людини і починає контролювати, панувати. Контроль є настільки повним, а зіпсуватість людини абсолютна, що й у середині людини. І апостол Павло пише, що у середині людини е, сказано, не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, те не знаходжу. А апостол Іоанн пише: по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя і мир, пише апостол Павло до римлян. І так, гріх – це стан. Стан, який коріниться в людському серці і звідти керує поведінкою людини. Тіло – це не лише не просто тіло, і закон гріха – це не просто якийсь звід правил. Тіло – це людська природа, яка відчужена від Бога. І закон гріха – це статус або повстання проти Бога. Повстання проти Бога, бажання звільнитися від Бога, ось вони характеризують наш стан, наш внутрішній світ. Адам з Євою повстали, так і кожна людина сьогодні проявляє цей бунт, невдоволення. Також появляється егоцентризм, гордість, заздрість. І все це опановує нами і показує, наскільки жахливим є гріх для кожного з нас. Гріх – це є стан природи людини. Він живе в людині, він керує інтелектуальними, емоційними, духовними, фізичними здібностями в людини. Таланти, які Творець дав людині, опинилися у владі гріха. І цей гріх царює в людському тілі, в людському серці, штовхаючи людину на гріховні вчинки. По правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Амінь.